Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Я відправилась в мандрівку і взяла з собою маленьку лялечку-подорожницю, яка буде допомагати мені в дорозі, щоб в мене все ладилось і зустрічалися гарні добрі люди. Гарного перегляду!
Сьогодні ми виготовимо ляльку подорожуючу. Це така малесенька лялечка, яка поміщається в долоньку. Її можна взяти з собою в мандрівку, покласти її в карманчик у свій, або в маленьку сумку, або в велику. Вона не займає багато місця, але приносить дуже багато користі. Саме цю ляльку я виготовила для того, щоб передати її бійцям в зону бойових дій, щоб там бійці були захищені і все в них було добре. Тому вона має таку камуфляжну хустку. Хустку ви можете виготовити з такої тканини, яка вам буде найбільше подобатись. Саме ляльку, яку я буду зараз виготовляти з вами, вона буде в такому темно-бірюзовому вбранні. Будуть рукава такого кольору і хусточка. Починаємо. Для того, щоб виготовити ляльку-подорожницю, нам треба два шматочки прямокутні для долоньок, два шматочки прямокутні для рукавів, трикутничок для хустинки. Для того, щоб зробити плащ, нам потрібні шматочки тканини 7 на 15, 6 шматочків. Один шматочок 7 на 15 для скрутки голови. Шматочки нитки для зав'язування кожного шару одягу. На кожний слой тканини я буду використовувати одну ниточку. Це така природня нитка, вона має основу бавовну. Всі ці тканини бавовняні. Ця ниточка, я буду її зав'язувати і на кожний вузлик буду промовляти побажання мандруючим і захисникам нашої країни. Кожен слой буде зав'язаний ниточкою. Таким чином буде зроблений пояс і лялька буде дуже міцна. Для початку зазвичай тканину не ріжуть при виготовленні ляльки-мотанки, а її рвуть. Тому зараз я так і зроблю. Я зробила згин і відриваю тканину. Всі слої тканини я зараз розірву. В давнину тканину використовували ту, яку носили члени родини, в якій виготовлялася ця мотаночка. Тканина була не нова і дуже легко рвалася. Я використовую нову тканину, тому дещо важкувато вона рветься. Зроблю надріз, тоді буде легше.
Блакитний колір. Чи скрізь випадають ниточки, ну це ж тканина і вона з необробленим краєм, тому вона і потрошку сипеться. З цього полотна я зроблю трикутну хусточку, зараз відміряю ось так, і відріжу її, бо це вже одяг, лише частини тіла не можна різати для ляльки, а хустку, частини одягу можна і нарізати. Це буде хустинка трикутна, і мені знадобиться два прямокутничка для рукавів. Згинаю і зараз рівно відріжу, це будуть частини рукава. А не розповідаю вам про розміри. Десь 15 на 15 були в мене квадратики. Тепер в мене є смужка 7 см на 15. Я отримала прямокутничок і зараз його теж розріжу навпіл. Все підготовлено. У мене два трикутничка вийшло, один я буду використовувати, а один залишу на наступну мотаночку. Починаємо з голови. Голову прийнято робити цільним полотном рівненько. Я складаю прямокутничок, ось так вдвоє, ще вдвоє і ще четверо, і починаю згортати. Згортаю я таким чином, щоб в нас утворилася така спіралька. Ця спіралька символізує рух, ця спіралька є символом безкінечності, і в давнину саме таким чином створювали голови для ляльок-мотанок. Це така традиція, вона прийшла до нас з давніх давен, і ми теж її використовуємо. Голова зроблена, тепер треба огорнути цю голову в тканину наступного кольору. Я вибрала блакитний колір, складаю знову. Рулончик ви тримаєте пальчиками міцно і не розгортаєте його, то поки не зав'яжемо зараз перший слой одягу. Такий капюшон буде. Зверніть увагу, що ви маєте вибрати сторону, де буде обличчя, і туди тканину зі складочками не складати, а складати тканину, яка не має краю, а є згином тканин. Вирівнюємо ось тут знизу і підв'язуємо. Це вже перший слой одягу. Роблю я по годинниковій стрілці крут і зав'язую ззаду, там де в нас є потилиця, зав'язую вузлик, промовляючи побажання, щоб в дорозі воїну, якому я виготовляю, або просто ви виготовляєте для подорожуючих, було все добре, щоб траплялося лише добрі люди зустрічалися, і на кожен вузлик промовляєте якесь побажання, щоб було здоров'я в дорозі.
І якщо вам треба відрізати цю ниточку, ви промовляєте таким чином: все зайве відсікаю. І все. Відкладаєте, перший слой в нас готовий. Виготовляємо таким чином всі наступні слої, загортаючи нашу мотанку-подорожницю в такі слої одягу. Рівномірно складаємо так, щоб край не було видно, там, де ниточки можуть висипатися. І обережненько її огортаємо в такий начебто капюшон. Бачите, в такому плащі мотанка у нас буде. Бажано виготовляти все дуже міцно, думати про найкраще, про те, щоб подорожуючому ладилося в дорозі, все, що він запланував, все відвідав, все було добре. Таким чином всі кольори використовуємо, повторяючи, поки не використаємо всю тканину. Буде 6 слоїв: 2 зелених, 2 блакитних і 2 фіолетових. З білої тканини виготовляємо дві долоньки. Розриваємо тканину на маленькі прямокутнички. Спочатку складаємо тканину в прямокутничок, потім в трикутничок і потім навпіл. Ось така долонька вийшла. Я цю долоньку до середини складаю, загортаю і зараз буду змотувати, щоб сформувати рукав. Підтримайте всі краєчки, щоб випадково не розвалилися під час того, як ви змотуєте. Зав'язую вузлик, теж промовляю, щоб ручки не втомлювалися. Носити речі, щоб всі речі були на місці. Нічого не відрізаю, вивертаю. Ось так виглядає долонька. Другу ручку виготовляю, складаю, роблю трикутничок і знову складаю. І виготовляю другу ручку до серединки. Ось так. Направляю, загортаю, розправляю і знову замотую. Дати треба міцно і зав'язуємо. Не заплутайтесь, щоб було вам зручно зав'язувати. Відомо, що перша мотанка була знайдена 5 років тому в Чернігівській області. З давніх давен теж запорозькими козаками славилися мотанки як оберегові символи. Тому це наші такі сакральні символи, і ми можемо їх виготовляти з гарними думками, як захисні амулети.
Тепер ці два рукавчики я буду примотувати, направляючи пальчики до сонечка, до гори. Розправляю рукавчики і ось так до сонечка, до гори рівномірно направляю пальчики. Це вже будуть і рукава, і частинка одягу. Роблю накрути ниточкою, якою я і раніше користувалася. І на спинці роблю вузлик і промовляю побажання на гарну погоду. Все зайве відсікаю. Залишилось вдягнути хусточку. Ви можете так посидіти і повитягувати зайві ниточки, які стирчать. Таким чином у вас з'явиться край мотанки такий охайний, трошечки як з мереживом таким невеличким обскубаним. Згинаємо хусточку і цією хусточкою формуємо по краях справа і ліва складочки, перегортаємо хусточку назад і ззаду зав'язуємо на потилиці хвостики. Можна зав'язати на два вузлика, щоб випадково хустка не впала з лялечки. Ось і все. Хустка вдягнена, лялька-подорожниця зібрана в дорогу. Залишилось тепер обрати маршрут або обрати людину, яка збирається в дорогу, і подарувати цю лялечку.
Ось така гарна лялька-мотанка подорожниця в мене вийшла. Маю надію, що відео було для вас корисним, ви зробите такі ж самі ляльки, подаруєте їх подорожуючим або нашим воїнам-захисникам. Дякую вам за вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!